Вишиванка — символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову.
Плаття вишиванку одягаю радо, буду в нім сьогодні з друзями гуляти. Мені личить унікальний одяг наш національний.
День вишиванки — це веселий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як мати шила і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину.
Сорочка вишиванка модна і гарна, всі різні, двох однакових нема. Як і людей знайти подібних марно, однакових нема, усе дарма.
Одягнемо вишиванку, друзі, хай українців бачить світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ.
А українська вишиванка — диво, у ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспішай.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж на раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й намистечко, і на свято зодягаю взимку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі Оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна, вільна душа лети, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля.
Загубився місяць за хмарами, і на небі сонце шукає. Ой, ганявся хлопець за хмарами, най батькову пісню співає.
За лісами, горами.